Одразу до 5 депутатів Кам'янець-Подільської міської ради на зборах політичної партії «Слуга народу» запропонували застосувати імперативний мандат. Мова йде про Валентину Борковську, Дмитра Власюка, Сергія Ведернікова, а також Андрія Бойка та Аракела Межлум'яна. Такий крок в осередку партії назвали вимушеним. Депутати, кажуть, їхні однопартійці втратили зв'язок з партією, не звітують про свою діяльність. Четверо депутатів у відведеному регламентом п'ятихвилинному виступі розповіли, озвучені причини застосування імперативного мандату безпідставні.
По факту ніяких причин по поводу застосування імперативного мандату взагалі не було. Ми ці причини знали сьогодні на засіданні. Я за собою ніякого не бачу нічого, що я зробив якусь проти закону чи непорядно по відношенню партії. Плюс я людина, яка набрала найбільше голосів серед кандидатів від «Слуги народу» до Кам'янець-Подільської міської ради.
На зборах партії про рішення відкликати депутатів були присутні 20 членів, а п'ятеро голосувало онлайн. Рішення було прийняте майже одноголосно.
Судячи з того, що було зачитано, це основними і ключовими питаннями було невходження у фракцію, це втрата зв'язку з партією і це не звітування перед громадою. Всі три пункти є нікчемними, тому що ми є дійсно всі членами фракції, є відповідні документи. Що стосується звітування, всі звіти були подані відповідно до закону, відповідно до нашого регламенту.
Несподіваність такого рішення заперечує нардеп від «Слуг» Ігор Марчук. Каже, попередньо з депутатами уже були розмови про можливість їхнього відкликання.
На цих постійних комунікаціях кожен раз я наголошував на морально-етичних принципах, на доброчесності, на відповідальності. Але, на жаль, ні перший, ні другий, ні третій не відклалося. Не відклалося в свідомості тих, кого я сьогодні пропоную до виключення.
За словами партійців «Слуги народу», партія імперативний мандат застосовує не вперше. Так свого часу зробили після гучного затримання Тетяни Крупи. А серед причин таких рішень озвучують їхні голосування у стінах міської ради, які йдуть врозріз з принципами партії.
Коли є ініціатива президента України Володимира Зеленського, є ініціатива Верховної Ради, і ми розсилаємо всім нашим депутатам цю позицію, що її треба підтримувати. Дані депутати їх не підтримували. У нас є рішення керівного органу партії, є рішення голови партії Олени Шуляк про те, що ми не повинні підтримувати голосування, коли стосується бруківки, майданчиків і так далі. Да? Все повинно йти на оборону.
Проголосоване на зборах рішення має рекомендаційний характер, а от остаточну крапку в цій історії має покласти засідання політичної ради партії. Депутати ж переконані, своєю діяльністю роблять все можливе для розвитку громади.